Вони бачили те, що забути неможливо. Герої, які пережили війну, пригадують болючі втрати і гіркі розчарування. До 25-ї річниці виведення військ з Афганістану учасники бойових дій продовжують ділитися своїми спогадами із молодим поколінням. Цього разу вони зустрілися із захисниками вітчизни. Які історії сумським кадетам повідала жива пам'ять, чула і Дар'я Марченко.
Микола Саченко в гарячу точку потрапив, коли і сам був таким же хлопчаком, як і ці сумські кадети. Найстрашніше, каже, бачити смерть друзів, тих, з ким ішов пліч-опліч.
Рідко який день проходить без згадки про службу в Афганістані. Я думаю, що всі ті, хто пройшов війну, у них це неможливо забути. І це все життя супроводжує нас по сьогоднішній день.
Не забуває війну і Олександр Краснов, йому тоді було 18. Сьогодні прийшов пригадати побратимів по службі, друзів, які не дожили до цієї зустрічі.
Отдаем дань нашим ребятам погибшим, которые не создали семьи, которые не долюбили, не дожили, у них остались матеря. Самое тяжелое это, конечно, пришлось нашим матерям.
Молодим же розказують, аби застерегти, щоб нікому в майбутньому не довелося такого пережити. Тим же, хто це вже пережив, допомога від держави.
Для держави, для місцевої влади є своїм головним обов'язком і пріоритетом в роботі підтримка цієї категорії людей, учасників бойових дій, воїнів-інтернаціоналістів, які на території Сумщини проживає 4,5 тисячі.
Відповідно до указу президента, рік 2014 оголошений роком учасників бойових дій на інших територіях, інших державах.
Та головне, кажуть представники влади, воїни-афганці – це яскравий приклад втілення мужності і честі для майбутніх захисників вітчизни. Переймали досвід та знання від живих легенд сумські кадети з задоволенням.
Я пишаюся тим, що вони не побоялися пройти скільки труднощів і зараз можуть розповісти нам про ті складнощі, які вони змогли пройти.
Я даже хочу їм сказати спасибо за те, що вони виконували свій бойовий долг.
Хлопці зізнаються, дивлячись на таких людей, радіють, що пов'язали і своє життя з службою народу. До речі, відновленню вікових кадетських традицій на Сумщині посприяв сам президент України Віктор Янукович. Дар'я Марченко, Олександр Гордус, канал РТС.